Приповісті, 22 розділ. Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпша милість за срібло та золото. Багатий та вбогий зустрічаються, Господь їх обох сотворив. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Заплата покори і страху Господнього – це багатство, і слава, і життя. Тернина й пастки на дорозі лукавого, а хто стереже свою душу, відійде далеко від них. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не оступиться з неї. Багатий панує над бідними, а боржник – раб позичальника. Хто сіє кривду, той жатиме лихо, а бич гніву його покінчиться. Хто доброго ока, той поблагословенний буде, бо дає він убогому з хліба свого. Глумливого вижени, й вийде з ним сварка, і суперечка та ганьба припиняться. Хто чистість серця кохає, той має хороше на устах, і другом йому буде цар. Очі Господні оберігають знання, а лукаві слова він відкине. Лінивий говорить: на вулиці лев, серед майдану я буду забитий. Уста коханки яма глибока, на кого Господь має гнів, той впадає туди. До юнакового серця глупота прив'язана, та різка картання віддалить від нього її. Хто тисне убогого, щоб собі збагатитися, і хто багачеві дає, той певно збідніє. Нахили своє ухо і послухай слів мудрих, і серце зверни до мого знання. Бо гарне воно, коли будеш ти їх у своєму нутрі стерегти. Хай стануть на устах твоїх вони разом. Щоб надія твоя була в Господі, я й сьогодні навчаю тебе. Хіба ж не писав тобі тричі з порадами та із знаннями, щоб тобі завідомити правду, правдиві слова, щоб ти істину міг відповісти тому, хто тебе запитає? Не грабуй незаможного, бо він незаможній, і не тисни убогого в брамі, бо Господь за їхню справу судитиметься, і грабіжникам їхніх ограбує він душу. Не дружи з чоловіком гнівливим і не ходи із людиною лютою, щоб доріг її ти не навчився і танета не взяв для своєї душі. Не будь серед тих, хто поруку дає, серед тих, хто поручується за борги. Коли ти не матимеш чим заплатити, нащо візьмуть з-під тебе постелю твою? Не пересувай вікової границі, яку встановили батьки твої. Ти бачив людину моторну в занятті своїм. Вона перед царями спокійно стоятиме, та не встоїть вона перед простими.